Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Сьогодні ми вже відрибалили, відрибалили на прикольній ділянці річ, річки Десна. Рибалили ми сьогодні з ким? З ким? Прошу.
З Максюткою.
Це Максютка. Рибалили, ну скажу я вам, непогано, але, але надзвичайно трудова була риболовля. Риба була, риба була різна, абсолютно різна і на різні приманки. Е, ось чим я сьогодні завершував воблер. Е, скажімо так, для мене це не дуже типова приманка, особливо зараз влітку на Десні, там де є швидка течія. Але результати вона принесла. Ну, зараз, власне, подивитись, як в нас відбувалася сьогоднішня риболовля. Ну, а зараз традиційно ознайомлю вас зі своїм комплектом. Рибалив я сьогодні на графітлідер Занна до двадцяти восьми грамів, це сімсот шістдесят друга модель. Е, ну, дуже така прикольна, якраз під Десну. Е, сухенька паличка, і на джиг нею класно ловити, і, як ви бачите, воблери вона твічить теж дуже-дуже гарно. Легенька, ну, коротше, класно. Е, котушечка в мене тут Daiwa Caldia чотиритисячна ес сі-шна. І намотаний шнурочок Dual Hardcore нуль шість. Тут в мене стоїть нуль п'ять флюрок з воблером. Е, але, як я вам вже сказав, на цю приманку будемо завершувати сьогодні, сьогоднішню риболовлю. А на що ми починали, зараз ви все побачите. У Макса сьогодні Argenta ю ікс до двадцяти одного грама віджав у мене паразит. І катушка якась, я не знаю, Стелла. Я не знаю таку катушку. Що це за катушка? Хрен його знає. <laughs> Але бачу, що шнурок. Шнурок такий самий, як у мене, Dual Hardcore нуль шість. Да. Буде Макс сьогодні. Макс сьогодні далі буде кидати.
Оце так клювака була.
Макс, що, що натворив?
Та, ну, щучка, але вона так тюкнула, що хтось аж прокинувся.
Да? <laughs> Ну, оз, о, ознайом нас з нею.
Ну, зараз. Щоб вона не залізла мені гачками в руцю.
Ну, це, да, це зрозуміло. Я, блін, не буду нижче спускатися, адже...
От.
Да, щупачок. Щупачок невеличкий.
Конрад десятиграмовий.
Ми, друзі, з Максом розділили наші трошки тактики. Він ловить на тейлспінер. Він поставив грозу минулої риболовлі. Конрад <clears throat> десятиграмовий.
От, кулечка.
А я ловлю, а я ловлю на гуму. От, зараз монтажик роблю і буду робити перші закиди.
О, мене питали в минулому відосі, що це за гачки. Я з самого початку посилання на них не поставив, потім виправився. От. І зараз покажу, що це за гачки. Дуже мені вони подобаються за рахунок того, що вони тонкі і дуже гострі, просікають пащу риби непогано. А друге, що за рахунок того, що вони тонкі, їх можна, в принципі, в деяких випадках розгинати на зачепах. Як не крути, все одно офсетний гачок сідає в зачепи. І якщо сів не дуже сильно плотно, то можна його витягти без проблем. Точніше, не витягти, а розігнути, а потім витягти. Отак. три нуль. Сідає на юшедік трьохдюймовий, вон, бачите, як рідний. Флюрик нуль п'ять. І зараз поставлю вольфрамчик. Карабайка і шіснарік. М?
То куди ж вище піднімає?
О, рибулечка. Хто це у нас? Щупак, правильно. Ні, це не щупак.
Ракевич.
Це мій чудовий друг. <laughs>
А це взагалі законно?
Це мій чудовий друг, друзі. От так. Ах, не повірите, це був перший закид. Це був перший закид і ось судак на базі. Судак на базі. Я не скажу, що ми приїхали сьогодні з спецом на судака, але дуже приємно, що отак з першого закиду він влетів. Ось такий, та ну, не заліковий, звісно, що, але дуже скоро в кінці сезону він може бути вже заліковим. Такий приємний деснянський хлопець. Починає сьогоднішню нашу риболовлю. Так, блін, тебе випустити. Давай отак от. Опа. Все, судачок пішов підростати. Юшедік, бачите, знов на офсетничку працює. шістнадцять грам вольфрамчик. Ну, що сказати, друзі, непоганий старт. З одного місця дві рибки. І як завжди, як завжди, на перших закидах. Якщо вона активна є, вона, як правило, атакує одразу.
Обірвав? Блін. А Макс же Конрада обірвав. Ну що ж таке? Залишилась одна спроба в тебе?
Чморно. Ні. У мене ще є.
А скільки? Багацько?
Да. Ціла коробулька.
Скільки? Що-що?
Ціла коробулька.
О, Макс, слухай, так я ж з тобою тоді товаришую серйозно. Да. Єдине, що Десна помилок не вибачає.
Десна рибульку дає, нас не
Да, рибульку дає, але <laughs> не пробачає помилок. Тому якщо усадив приманку, є велика ймовірність того, що вона там і залишиться. Зараз будемо йти нижче за течією і перевіряти, на що буде клювати краще. Я не скажу, що це буде джиг проти тейлспінерів, але все одно будемо дивитись, на що рибка буде реагувати краще. Звісно, що під берегом краще буде все на тейлспінер відбуватися, але сьогодні хочеться мені судачка. От хочу сьогодні судачка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, подача. Це Судакевич був. Це був товариш Судакевич. Треба зараз його звідти дістати. Якщо, звісно, він не буде проти. О, Максик, що ти наробив? Покажи.
Вокунь!
Вокунь, ти що? Нащо ти таке наробив?
То не я.
Він сам?
Він сам.
Ух ти.
Я ото кинув щі.
Кинув, крутиш, воно.
А воно ото клюнуло.
От так буває. Слухай, гарний розмір. Покажи ще нормально.
Зараз.
І бачиш, минулого разу я на тейлспінери ловив, ловив їх. А цього разу воно гума в тебе спрацювала. Ух, який красунчик деснянський. Випускай скоріше, бо він зараз піджарить. Підсмажитись.
А так хотів на куклети його.
Да. Ну, будеш сьогодні, будеш мівіну їсти.
Не повезло. Муда мівіну.
<laughs> Да, прикольний початок.
One hour later.
Доволі багато ми пройшли з Максом, а відловились лише на перших місцях.
Зловили ми три риби наразі. Ще були покльовки, але все на початку. Потім якийсь такий мертвий прогон. Нічого не було, на жаль. Тут такий затишок прикольний, я поставив воблер. Гумою тут особливо не проведеш, тому що багато на дні усіляких артефактів, за які можна зачепитись, обірватись. Власне, що ми вже зробили по декілька разів. А от воблер до дна не дістане, але буде йти в середньому шарі і, і от що буде. <laughs> І от що буде, друзі. Дивіться, тихенько, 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 тихенько. Я тебе зараз зніму обережно. Дивіться, яка щучка іграшкова. Дуже-дуже-дуже взяла обережненько, так що буду жити, жити довго і щасливо. <laughs> Натвічив. <laughs> Натвічив. Це, до речі, прикольний воблер новий. Duel Elbas називається. вісімдесятий суспендер. Ви бачите, дуже схожий він на а, джакаловський е, сквадмінов. О, але він більш такий пузатенький. Ну от. Не дарма в затишку потвічили, хоча щучка маленька. Але на змаганнях вона надзвичайно важлива. Що там? Щупака. Що за щупак такий? На мікрушечку. О.
Зменшив вже до п'яти грамчиків. Вона кльоцнула.
Да, теж варіант. Ну, бачиш, невеличка. Щучка невеличка. Ні.
Як живодьор.
О. <laughs> Живодьор.
Живодьор.
Давай. Живодьор. Я хочу судака заживодьорить.
І в пакет.
Ні, без пакету. Судак, не, не слухай його, не бійся, клюй. Закінчився в мене шнурок, вже почав вилітати вузлик. А це мені не подобається, тому що якщо на викиді буде гарна покльовка гарної риби, то цей вузлик підведе. Тому треба намотати новий шнурок. Вон, Вон він, двісті метрів, нуль шість, хардкор. Зараз дві хвилинки і буду готовий. До речі, цей, ця розмотка в мене з самого початку року, так що це дуже круто. Прожила доволі довго. О, зараз хвилинка і шнурочок намотаю. Будемо продовжувати. Щось давно вже покльовок не було.
Що там, Макс, ти?
Да.
А?
Да.
О!
Я ж казав, він тут є.
О, ти ж казав, да, і ти диви, ти, він тут є. Давай його сюди.
Він тут є. Сюди.
Давай.
Приманулька в шахті.
Да, це що таке за приманулька?
Це секретна приманка.
Секретна? Не покажеш?
Це приманка чемпіонату Коферс. <laughs>
Так, давай вимотаю. Ну, покажи, покажи.
Так гарненько, по-спортивному.
Гарно взяв, да?
Отак.
О, да.
Хоп. Такі от.
Гарно тюкнув.
Гарно, прям як треба. Правда, трошки в шоці.
Та пускай його, пускай. Гарний.
Тюкнув.
Дуже багато ходили, дуже мало ловили. Я впираюсь в хардбейти. Макс поставив гуму. І зловив судачка. Зараз будемо щось думати. Адже це таке судачкове місце. Ми тут ловили вже багато разів. І саме тут проскакували у нас судачатка. А зараз на вечір вони можуть активуватися. Мене з минулого виїзду ніяк не відпускають окуні гарні. Тому я все ж таки віддаю перевагу ловлі на тейлспінер. Але щось сьогодні я дивлюсь, окуні в ігнорі. Не хочуть вони тейлспінер. І взагалі в мене велике питання, чи є вони тут наразі. Ну, мабуть, є. Куди ж їм діватись? Так, походимо. Походимо, покидаємо.
Угу. Я тобі сказав, що він, типу, він її підібрав.
Угу.
От, він на проводці.
Ну так. Хотів окуня, ось тобі і окунь. Розмір трошечки невеличкий, але дивіться, як він взяв. Повністю тройник зажував. Ну.
Давай же ж, випльовуй. Там без шансів. Пробив собі язик. Буде тепер розмовляти не дуже зрозуміло. Так, у нас є підручний інструмент. От так. Ось такий окунець.
Коли біля ног так випригує.
Ось такий красунчик. Давай, пливай. Так. О, ще один. Ай, зійшов, зараза, зійшов. Це крупніший був, це гарніший був. З того ж місця. Ай-яй-яй-яй-яй. Але е, він підсів, він не тюкнув, не без покльовки, не хачами, а підсів. Ой, клас! Мене таке дуже-дуже подобається. Нарешті вперлися в щось. Фух, сказати вам чесно, друзі, притомився я. З одинадцятої години гоцаємо з Максом, зараз вже п'ята. Доволі багато часу. Непогано стартанули одразу з дірки дві риби, а потім такий глушняк. Зараз зловили ми по судачку і по окунцю. І будемо зміщуватись ближче до місця, з якого починали. Тому що треба закритись. Треба закритись. Вже перекидали все, що завгодно. Щось воблер не дуже сьогодні працює, а минулого разу хлопці половили непогано. Сьогодні лише одна ота іграшкова щучка і все. Джиг, оце діло. Судачок. Сьогодні трошки краще покльовує, ніж минулого разу. Ну, зараз перейшли ми ще на одне місце цікаве. Давайте подивимось, що тут є і чи є тут щось взагалі. Ні, судак на вечір брати щось не хоче. Щось я як дивлюсь, нічого не хоче брати на вечір. Дуже дивно, дуже дивно. Минула риболовля тут така була чудова, просто кайф. І розмір гарний окунів, і в кількості все. А сьогодні щось вдень поклювало і все. Я вже втретє повертаюсь на це місце, де минулого разу взяв окуня здоровенного. І щось нічого нема. Жодної покльовки.
Нічого не вдієш. До речі, дивно, дивно, друзі. Дуже дивно. Десна така річка, що має бути плюс-мінус все стабільно. Ой, ну не треба, ну. Ну не треба. Да. Обірвав, друзі. Обірвав Конрада, на жаль. Ну, нічого не вдієш. О, о, я ж казав вам, що треба, бляха-муха, закритись. І нарешті закрився. Ось така щучка. На воблер. Висмикав все-таки її я. Висмикав. Ну така, до кілухи не дотягує, але дуже-дуже круто втулила. Ну, грам шістсот-сімсот. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Така красунька деснянська. От там, де обірвав я тейлспінер, думав вже звертатись, але думаю, <laughs> все-таки треба ще воблером перевірити, тому що ну, зараз на Дніпрі дали водичку, і тут течія дещо ем, ну, стала повільнішою. І піднялась водичка. І зараз для твічки воблерів дуже гарна нагода. Так що гаяти її було не дуже круто. Ну і от, бачите, все не дарма. Ось така щучка. Чудова, товстенька. Їсть вона, їсть, товстенька. Давай, пливи. Оп. Ноги помили мені. Да, друзі, отак воно і робиться. Не хоче на тейлспінер, треба перевіряти воблерами. Не хоче воблери, треба джигом. Риба, якщо є, то її завжди зловити можна. Треба тільки увімкнути режим спостереження і дивитись, яка приманка буде де актуальною.
Да, поки я бігав, Макс,
Максютка вже другого взяв.
да, взяв судачка, а ну покажи. Ні-ні-ні, от, а от, ну, розверни, ну, тут, тут рука твоя тільки.
Зараз, зараз.
І все. Ну, такий невеличкий, але приємний. З...
На, що цікаво, на твістерочку взагалі.
На твістерочок, да. Ну, ти поставив меншу вагу і меншу приманочку. Це що у нас таке?
Фішап, фенсіграб.
А, це Фенсіграф два з половиною, правильно?
Два з половиною.
Ну от. Це його тема, він полюбляє дуже.
Да.
Ну так, от під вечір, бачите, змінили тактику, яка не приносила результату, і щось намацали. Це приємно. Це по-спортивному. Фух, друзі, ну замахались сьогодні ловити. Замахались ловити, дуже багато ходили. Е- і трошечки вдалося половити. Хоча з останніх сил. Я пам'ятаю, в дев'яності роки е- кіно таке було <laughs> з останніх сил. Це про нас сьогодні. Але ви бачите, що та, зміна тактик, різні тактики, вони дають свої результати. Початок був джиговий, потім перейшли на тейлспінери з джигом, комбінуючи, а потім вимкнулось воно повністю. І тільки надвечір, коли змінили е- сталу тактику на воблер і на невеличкий джиг, все ж таки ми доловили те, що, власне, і хотіли. Тому що, ну, не доловлюючи рибу, їхати додому якось сьогодні, принаймні, не хотілося, це точно. Але в нас вийшло, слава Богу. Я сподіваюся, що своїми сьогоднішніми трудами ми заслужили на вподобайку до цього відео. І, звісно, що, друзі, не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Максютка.
Максютка.
До зустрічі тут.
Всім чау-чау.